Діти загиблих і поранених учасників АТО, героїв сучасної України, відбули до Німеччини. Упродовж 2 тижнів у цій європейській країні вони пізнаватимуть культуру і традицію та демонструватимуть свою національну ідентичність. Більше про цю поїздку розкаже Наталія Кутняк.
Діти загиблих і поранених учасників АТО з Бродів відбули до Німеччини. Упродовж 10 днів вони представлятимуть нашу державу через вишиванку, українську культуру. Пункт призначення – місто Екенфьорде, це північна Німеччина. Там планується відвідування шкіл, спілкування з ровесниками. Перемога у проєкті «Стань посланцем миру», через який вдалося відправити дітей наших героїв до Німеччини, відбулася завдяки допомозі волонтерів Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО, а також представникам благодійного фонду «Карітас Броди», зазначили організатори поїздки.
У кількості 5 чоловік. Це діти, чиї батьки загинули або воюють ще до сих пір в зоні АТО на передовій. Їдемо через німецький проект, який вдалося перемогти, отримати перемогу в цьому конкурсі. В місто Екенфьорде, називається «Стань посланцем миру». Ми їдемо на 14 днів, будемо ходити разом в школу, маємо всі вишиванки, будемо представляти там українську культуру. У нас буде такий своєрідний відпочинок і будемо щось там вчитися. По приїзді розкажемо, що там було, а зараз ми вирушаємо в дорогу, адже київська група, бачите, вже цим автобусом доїхала до Бродів.